Сьогодні у нас субота, 28 жовтня 2023 року, 8 година 33 хвилини, 34 вже майже, напевно. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам. А всім поганцям, ті, хто знищують нашу країну зсередини, прикриваючись війною, ковідами різноманітними і корумпованими зв'язками, показувати, хто є хто. Бо це дуже важливо. І поки будуть цих мерзотників такі раби, які роблять все для того, щоб вони перемогли, доки буде такий бардак і безлад в нашій країні і в цілому світі. А я залишаюся людиною, бо вважаю і довожу всім, що тільки в здоровому тілі, в тверезому тілі може бути здоровий глузд перебувати. Який може виправити ситуацію законним і незаконним шляхом. 55.
Бо хтось дуже хоче, щоб я знов витрачав свої сили і пояснював кожному гандону, який паркує автомобіль на ділянці, яка не має ніякого відношення до цих новобудов, щоб я з ними дрався чи що хтось хоче. Але цього не буде. І ці мерзотники скоро все зрозуміють чому. Але буде вже пізно, дуже пізно. Якось так. Хай їм буде соромно за те, що вони підселилися незаконно збудовану новобудовану здану експлуатацію, не знаючи, що по сусідству в них мешкає людина, яка бореться з цими мерзотниками скорумпованими більше 10 років. Ой, як же їм, коли вони дізнаються, буде соромно. Але я впевнений, що 90% знає. Бо у них така натура гандонів, хитрожопих і хитрозроблених, яким байдуже на їхнє оточення і на їхню країну.